За повідомленням Пентагону, українські військові незабаром розпочнуть навчання на танках Абрамс.
С этой точки зрения местность не очень благоприятные условия создает для обороны наших войск.
За словами чиновників, Сполучені Штати вже підготували понад 7 тисяч українських військових з початку російського вторгнення. Крім того, США планують відправити в Україну один батальйон танків Абрамс М1А1. Нагадаємо, що Сполучені Штати вирішили надіслати танки в січні після того, як раптово змінили свою заявлену політику про те, що Абрамс, мовляв, надто складний і важкий в обслуговуванні для українських сил під час війни. Але політичне рішення було ухвалено, і тепер коліщатка війни закрутились на повну силу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.